Як можна стабілізувати свій емоційний стан під час війни, особливо тоді, коли є ця така нервова напруга, ці повітряні тривоги, потім ці ракетні удари, а потім ми чуємо вибухи, а потім нашу квартиру чи наш будинок якби трусить, <laughs> і нас, відповідно, теж трусить від цих страхів, переляків за дітей, за родичів, за друзів. Звичайно, це тяжкий стан. Тяжкий стан, тому що це стан, в якому, знаєте, ми живемо 2,5 роки вже, ну майже 3 вже роки, на жаль. Ну, з цими станами якось треба справлятися. Ну, що дуже важливо? Дуже важливо, оце постійний стрес, його треба давати змогу, якби, щоб людина розслаблялася. Значить, нам потрібно при можливості десь їхати відпочивати. Тобто, якщо у вас є відпустка, то бажано відпустку не проводити ось тут, в цій місцевості, де живуть ваші страхи, ваші переживання, ці вибухи, де ви чули, а поїхати в іншу місцевість. Ну, якщо немає змоги поїхати за кордон десь відпочити, хоча це було б, ну, найкраще, там повноцінну відпустку провести десь за кордоном на морі, але ж не всі мають на це, напевно, змогу. Ну, то поїхати десь до родичів в село. Знаєте, зараз така парадоксальна ситуація. У нас урбанізація привела до того, що всі втікали із села. А зараз так виявилося, що в селі набагато спокійніше жити. То щоб не поїхати до родичів в село, на природу, там заспокоїтись, там нема повітряних тривог, там, як правило, нема ніяких вибухів. Тобто зараз оця нервозність, вона більше для людей міських, які живуть в місті. Порада номер один – нам потрібно змінити місце перебування. Або під час повноцінної відпустки, а якщо такої зараз немає, то хоч би на 2-3 дні під час там суботи-неділі. Це дуже важливо. Треба просто відіспатися, треба просто відключитись, треба просто переключитись, тобто змінити саму ситуацію. Ну, а якщо, наприклад, ця криза, ця повітряна тривога, ці вибухи застали вас ось тут, наприклад, де ви проживаєте, і у вас от підкотив цей стрес, я особисто як роблю? Я стаю на коротеньку молитву і стараюсь побільше молитися, скажімо, інколи займаюся медитацією, стараюсь так само себе переключити. Чого молитися? Тому що, щоб не були оці думки про переживання, що і як зараз буде. Тобто наш мозок, він, знаєте, є така от чудова приказка. Наш мозок дуже поганий господар, але дуже хороший слуга. Якщо він господар і він починає мною керувати, і у мене починають появлятися якісь там погані думки, той прильот, та атака, а з чим вона закінчиться, куди воно прилетить, то воно все тут накручує, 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 у тебе накручується нервова система, накручуються страхи. Думаю, що вже всі українці, на жаль, знають цей стан, такий тривожний стан. Значить, відповідно, треба старатися себе, ну, якби розкрутити в іншому напрямку. І тут дуже гарно допомагає те, що я сказав, переключити мозок на інше, на інше. Ну, я переключаю на молитву, наприклад. Друге – це дихальні практики. Коли на вас якби нахлинула така, знаєте, тривога, то ви відчуваєте такі, знаєте, якби страхи, вам треба вивчити спеціальні дихальні практики. Ну, я в свій час навчився, така називається практика, як пранаяма. Це чудова практика дихальна. Їх в інтернеті є дуже багато, але, знаєте, так по-простому, це просто глибоке, повільне дихання. Глибоке, повільне дихання, але не одну-дві хвилини, а хвилин 10-15. І саме основне – концентрація на вдох, видох. Взагалі-то я довожу до 15 секунд вдох і до 15 секунд видох. Це дуже тяжко зробити в дійсності. Для початку хоч би 7-10 секунд. Коли тривога, то в нас підвищується ж дихання. Це стресова ситуація. Чого? Тому що мозок дає сигнал страху, значить, кров починає помпувати, і це як захисна реакція, як готовність організму до дуже швидких реакцій. Значить, що нам потрібно? Нам треба це сповільнити. А сповільнити як? Через дихання. Ми починаємо старатися дихати все повільніше, глибше, повільніше, глибше. І саме основне, що ми нашу увагу, наш мозок концентруємо на цьому диханні. І потім проходить 3 хвилини, 5 хвилин, і у вас 100% відбудеться заспокоєння. Ви самі себе зможете заспокоїти таким диханням. Но таку практику треба робити 10 хвилин, 15, 20, 30. Наскільки у вас вистачить, скажімо, терпіння, і вона ну, реально допомагає. Нічого страшного немає, якщо взяти, прийняти в цей момент так само заспокійливо. Я думаю, що ми вже всі стали фармацевтами, знаєте, в кожного вже вдома є ті чи інші заспокійливі, які йому допомагають. Це теж все нормально, особливо в таких кризових ситуаціях. Якщо немає неповітряних тривог, немає ракетних атак, немає там вибухів у вашому місті, а у вас все рівно є, це, знаєте, посттравматичний синдром, все рівно у вас там тіпи, ну тоді все рівно у вас нерви, все рівно у вас там, наприклад, погане самопочуття, у вас поганий сон. Дуже важливо це ну, хороший сон. Архіважливо відрегулювати нічний сон. І якщо такі всі симптоми якби такого дискомфорту у вас є, і ви самостійно не можете справитися, звичайно, вам треба йти вже до лікаря і проходити спеціалізований курс лікування. Краще маленьке зло у вигляді якихось таблеток і уколів, <laughs> чи велике зло у вигляді якогось неврозу чи психозу. Тому що ми всі виснажилися, і нам всім треба, ну, якби це переключатись. Ну так я розказав, ну, приблизно свій власний досвід, яким я користуюся, не якась фантастика, яку я, знаєте, там придумав, це мій власний досвід. Він мені помічний, не скажу, що я ідеально в цьому плані справляюся, але в основному він мені допомагає. Шановні друзі, буду вдячний, звичайно, якщо підпишетесь на мій YouTube канал, залиште вподобайки, коментарі, запитання. Наперед вдячний. Всього доброго.